Доброго дня, шановні учасники заходу. Я учениця 10 класу комунального закладу ліцей Петропавлівський Бурденюк Катерина. Вашій увазі презентую свій науковий проєкт «Експресивний синтаксис складного сполучникового речення в текстах ліричних пісень Сергія Жадана». Матеріалом для аналізу стали складносурядні та складнопідрядні речення, дібрані з пісень Сергія Жадана. Усього було проаналізовано 111 ліричних пісень. Усі досліджені пісні належать до філософської та громадянської лірики письменника. Сергій Жадан – це український письменник, постмодерніст, активний діяч сучасного літературного процесу. Автор презентує нові книги, пише не лише поезію, а й прозу. Іван Дзюба, відомий український публіцист-дисидент, в своїй книзі «Чорний романтик Сергій Жадан» писав, що Сергій Жадан майже усіма ушанований і далеко не всіма читаний, багатьма чутий, але не всіма почутий. Новим етапом поетичної діяльності автора стає пісенна творчість. Гурт «Жадан і собаки» спочатку був як музичний акомпанемент до віршів Сергія Жадана, але з кожним новим альбомом гурт все тісніше об'єднував тексти та мелодію. Сам письменник зі сходу України, тому словами до пісень митець майстерно розкрив свій світогляд та продемонстрував своє ставлення до подій сучасності. Зночі лишається небо темне, йде війна, виростають діти. І любиш їх, тому що крім тебе їх тут ніхто не буде любити. Сонце здіймається вище й вище, вранішні відблиски на медалі. І те, що тримало тебе раніше, буде тримати тебе й надалі. У роботі було проведено аналіз експресії складних речень у піснях автора. Він використовує в своїх текстах багато складних речень, зокрема складнопідрядних та складносурядних, які стали прекрасним матеріалом для вираження думки та емоцій, що так важливо у спілкуванні виконавця та слухача. Усього було проаналізовано 119 складних сполучникових речень за семантикою та експресивністю. Сергій Жадан використовує в своїх текстах багато складних сполучникових речень, як я вже сказала. Багато було знайдено складнопідрядних 104, зокрема найбільше вжито зі з'ясувальною підрядністю 52, означальною 22, обставиною 30 та складносурядні речення. Складносурядних речень було знайдено менше 15, але вони також заслуговують на увагу.
У текстах переважають складнопідрядні речення із означальною та з'ясувальною підрядністю. Підрядні означальні частини розкривають ознаки, допомагають слухачеві пісні більше уявити предмет, особу чи явище. Речі, які, заради яких помирають, стосуються саме життя. Підрядні ж з'ясувальні пояснюють, додатково з'ясовують, конкретизують слово. Найкраще що, що ви вигадали, ви найкраще що, що є в цьому світі. Уваги заслуговують складнопідрядні речення з обставинами підрядними. Їх було знайдено 30. В текстах пісень було знайдено усі види, окрім наслідку та місця. Найбільше було знайдено речень з порівняльною підрядною, а саме 12. Місце прощання, болюче як шов, подібно до чого, ніби стоїш над нічною рікою. Автор порівнює емоцію болю з реалістичною картинкою уяви. Підрядні часу, 8 речень, указують на емоційність щодо розуміння часового простору, допомагають слухачеві пісні більше уявити предмет, особу чи явище, ідентифікувати себе у фазі перебігу явищ. Думай про них коли, коли тобі радісно, думай коли, коли тобі хочеться плакати. І доки діти бояться заснути, доброї роботи тобі, чоловіче, тобто ставиться питання, до якого часу. Вашій увазі пропоную послухати невеличкий уривок з пісні «Метро», що стало символом нескореності Харківської Салтівки. У рядках одразу рядні речення.
Пацан із Салтівки, чий будинок згорів, гілка метро глибша за більшість морів. Ліхтарик у кишені, підземки переповнене нутро. Господь із тобою ночує на станції метро. Дівчинка з ліцею, що прибилася з нових домів. Ніхто не зумів тобі сказати, я теж не зумів. Ніхто не пояснив, чому вигорає цей квартал.
На відміну від складнопідрядних речень, складносурядних в текстах пісень набагато менше – 15, але вони також заслуговують на увагу. І ось ми стоїмо серед туману та роси і слухаємо ми всі ці безтурботні голоси. Майже всі речення в проаналізованих текстах складаються з двох предикативних частин, але було проаналізовано речення із трьома частинами. Скільки печалей, скільки морок, і ти вже не можеш ступити крок.
У реченнях наявний єднальний повторювальний сполучник «і», перелічувальна інтонація та наявна перелічувальна інтонація. Зафіксовано речення з протиставними відношеннями «не найкраща смерть» та «на війні, як на війні», але шостий праведник ховався від усіх, а сьомий виявився просто псих. Складносурядні речення допомагають мелодійно проспівати текст та донести емоційність до слухача. Отже, висновки. Складні сполучникові речення є базовими у побудові текстів. Речення вибудовуються з чіткою структурою, вживаються традиційні сполучники та сполучні слова, розставляються розділові знаки з урахуванням пунктуаційних правил. Творчість сучасного митця різноманітна та цікава для вивчення експресивності синтаксису у текстах пісень. Також ми помітили, що у творах Сергія Жадана багато простих ускладнених речень та наявне явище парцеляції, що також може стати у подальшому питанням наукового дослідження. Що ж, хочу закінчити свій виступ словами Сергія Жадана. Українці – це суспільство без шкіри. Нам треба перестати боятися і варто бути впевненими у собі. Дякую за увагу.